Привіт, дівчата! Всі чули про смокі. Отже, сьогодні вчимось малювати Smokey eyes, який є нескладним в навчанні. Класика Smokey eyes – це один колір – коричневий або чорний. Смокі особливо підійде тим, у кого нерухливе повіко нависає на рухливе. Я беру олівець, малюю лінію нижніх вій і м'яко і дуже добре розташовую, бо смокі – це м'яка, гарна розташовка. Далі нам треба знайти глибину між рухливою і нерухливою повіками. Для тих, у кого є нависання нерухливої повіки, відкриваємо очі і дивимось на ваші складочки. Вона може бути одна, їх може бути декілька. Отже, найвища складочка, ось я вам показую зараз на відео, це і буде ваша глибина. Для тих, у кого очі відкриті, там не треба шукати, там цю глибину видно відразу. Далі на рухливе повіко наносимо дуже плотно тінь. Важливо не вийти за кордони тієї глибини, яку ми з вами шукали, яку позначили. Після цього обов'язково при відкритих очах працюємо на нерухливій повіці. І чистим пензликом витягуємо той колір, який в нас вже є в глибині. Витягуємо наверх, создаючи м'яку-м'яку димку, тобто дуже м'яко розташовуємо. Закріпимо і зафіксуємо пройдений матеріал. Я те саме роблю зараз в тінях, тобто наношу на лінію нижніх вій тінь і дуже добре м'яко стушовую її. Плотно-плотно наношу тінь на все рухливе повіко, до тієї глибини, яка є між рухливою та нерухливою повіками. Чистим пензликом при відкритих очах працюю на нерухливій повіці, витягую тінь з глибини і дуже м'яко розтушовую її. Наносимо тоненьку стрілочку, яку розтушовуємо, та малюємо лайнером по слизовій. Це надасть виразності та глибини в макіяжі Smokey Eyes. Всім успіхів, дякую за увагу і не забувайте про лайки.